Ну що, ми тут вакцинувалися. Оця верхня наліпка то від ковіду, Pfizer, а нижча то від цього flu, грип.
Угу.
Від грипу. Це якась безімена. А ти, Вікуся, як вакцинувалася?
А я від ковіду тут вакцинувалася.
Ковід.
То це ще манічка все пальцем потик. Ти пам'ятаєш минулого року, як ти мені боляче зробив, коли так тикнув? А я пам'ятаю. Ох і пам'ятаю, ти оце мені щойно нагадав. Убила би.
Я сподівався на такий самий результат. Це, мабуть, вчора треба за це повторити.
Ще не болить. Завтра, мабуть, буде боліти.
А це?
А це flu, грип.
А це грип. І що ми отримали за це?
Ну, як отримали?
Так, тут тиса літає. Нас тут уряд підкупляв. Чи не уряд, а Safeway.
Зараз я покажу, що ми отримали. Саме за те, що ми вакцинувались, ми отримали ось таке. Ми отримали кожен по два купони на 10% знижку при покупці в магазині продуктів.
Ми тут. Так, все.
Два купони ось на 10%.
Два.
Один твій вже витратили.
Ми один вже використали. І що ми тут зробили? 50 кеш. Так, давай подивимося, що ми тут.
Ось ці купончики.
Ось купончики, у нас тут якийсь баланс. Ну, розтягни, будь ласка. Так, і що у нас є? Saving value 24%. Total your savings. Number of savings 26. Не знаю, що із них тут на COVID спрацювало. Ну, одним словом, на щось воно спрацювало. Десь якась тут знижка має бути. А, ось купон. Купон number of savings мінус 1 цент. Pharmacy. Мінус долар, мінус долар. Не знаю, що це таке за цей. Чого це стосується? Чи це щось із сейфвеївських знижок? Треба порівнювати із попередніми. А, ось із попередніми. Попереднього разу таких знижок немає. Тут просто, а це от купа знижок на купу всіх позицій. Кругом якась різна знижка. Це той купон дав результат. Ну і що ми тут накупляли? Ми купили тут чіпсів. Не знаю, що вони тут коштували.
Кому буде цікаво, то візьме і роздивиться, що тут по чому. Я зараз так його знімлю. Що купили ось таку штуковину, якихось крилиць, ніжок за 10 доларів. Купили цих jerky. Ну, те щось коштувало доларів 6 чи щось таке. Помідори. Так, це що помідори? Ні, це томат. Чи це томатна паста, чи щось таке. Так, листя салату. Пиво, води. Єгермейстер. Великий розмір 1,75 літри. Каву. Банку кави. І що ще? Ще якусь лазанью. На лазанью. Купили свининний, свинячий чи фарш зі свинини. Купили якийсь салат із крабами за 9 доларів. Це ми із церкви принесли. Це ми купили зі знижкою 50% і так. Воно 13 доларів коштувало, стало коштувати менше. Ось такі в нас сьогодні пригоди. Тиса тут щаслива, що ми додому прийшли. В неї тут купа своїх котячих справ. Вона полює на якусь зміюку, намагається її тут же з'їсти. Всім успіху!